Вовк, муфлони, лебеді, фазани – і це ще далеко не весь список тварин та птахів, які проживають у Галицькому національному природньому парку. Тут за ними доглядають, як за рідними дітьми. У центрі реабілітації диких тварин, що знаходиться на території Галицького національного природнього парку, 114 жителів. У кожного своя історія, як він тут опинився.
Ну, всі тварини до нас потрапляють, переважно приносять їх люди, діти. Переважно, як ви розумієте, центр реабілітації надає допомогу тваринам, з якихось причин вони попадають до нас покалічені або маленькими дитинчатами.
Самець сарни європейської потрапив у центр реабілітації із Зарваниці. Тут йому звели просторий вольєр, створили усі комфортні умови для проживання. У дику природу цьому красеню потрапити не судилось, каже Андрій Гембарський. Він просто там не виживе, адже із маличку перебував у закритому просторі.
В природі він не виживе, ну ж розумієте самі, що всі тварини, які вже жили в неволі, вони мусять утримуватися в неволі, тому що він піде по-любому десь до людей, до села, і наші люди можуть з ним зробити погану справу.
А ось олень Цезар тут з самого дитинства. Найбільший смаколик для нього – це морква. Цей красень потрапив сюди дитинчам із Львівщини. Сьогодні йому вже 4 роки. У центрі пригадують, як піклувались і ставили на ноги маленьке оленятко.
Ми його 4 місяці випоювали молочком, так як маленьку дитину, і от виплакали за такого, як ви бачите, зараз красеня. Перші роги він мав такі маленькі, це вже його треті роги, цього року будуть четверті. Кожний рік він навесні роги скидає і такий, як ви бачите, красень.
А от красуня вовчиця на камеру позує неохоче. Великої кількості людей вона побоюється. Доля у неї не з легких. Спочатку росла у клітці, потім потрапила до Рівенського зоопарку, а далі вже опинилась тут.
Рівненський зоопарк звернувся до нас з просьбою приютити. То ми швиденько зробили своїми силами такий вольєр, де вона себе гарно почуває, на свіжому повітрі, їсть свіже м'ясо.
Є у парку й чимало птахів та інших звірів – лисиці, фазани, лебеді, яструби, сова. Всіх їх об'єднує одне – небайдужість людей, які свого часу їх врятували і піклуються про них. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.